З нами Дмитро Верховський, він організатор цієї виставки. Дмитро, скажіть, а на цій виставці представлені настільні ігри. Наскільки вдалим був експеримент цього разу залучити так більш багато видавництв і як воно себе показує на виставці?
Дивіться, ми трошки не виставка, ми поверхи, фестиваль нових сенсів. Це платформа, яка поєднує різні напрямки життя, що є цікавими величезній кількості людей. І, звісно, ігри, розваги – це є частина нашого дозвілля і нашого розвитку. Кожна локація, до речі, ваша є освітньою. Ви несете розвиток, цікаву інформацію, долучаєте людей до чогось нового, тому я вважаю, що ви дуже круто інтегрувалися в поверхи.
На що ви хотіли б звернути увагу сучасної молоді і сучасних батьків по саморозвитку, і чим може ця виставка допомогти в цьому напрямку?
Ну, по-перше, фестиваль нових сенсів, поверхи, але не сидіть вдома, відволікайте дітей від телефона. Офлайн завжди цікавіше. Це очі в очі, це живе спілкування, це автори, це ідейні натхненники, це цікаві бесіди, от, літературні презентації книжок, це можливість вийти в світ, познайомитися з реальними людьми, почути їх думку. І окремо, звісно, запрошую різні напрямки бізнесу інтегруватися в наші фестивалі, представляти себе, нести свій товар, свою послугу, свої ідеї на загальну аудиторію і тільки таким чином розвиватися, масштабуватися і отримувати прихильність кінцевих споживачів і поціновувачів ваших напрямків.
Дуже дякую.
Навзаєм.